Шановні колеги, добрий день. Проведемо комісію нашу. Сьогодні 24 грудня 2024 року. На нашу комісію винесено одне питання про звернення депутатів Оратівської селищної ради <clears throat> восьмого скликання до Головного управління Державної податкової служби в Вінницькій області про створення віддаленого робочого місця працівників ЦОП Вінницької ДПІ в селищі Оратів. Коротше, підтримати звернення Оратів, вирішив виконуючий обов'язки подати Ларіоновій <clears throat> Лесі, подати це звернення до головного управління, уповноважити на укладання відповідних договорів про співпрацю з головним управлінням Державної податкової служби Вінницької області. Коротше, ви зрозуміли, що це, щоб у нас було віддалене місце. Ми надаємо їм кабінет, а вони, ну, це для нашої громади. Ставлю дане, є якісь питання?
Нема.
Нема. Ставлю дане рішення на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Три. Проти, утримався. Все, дякую.